Всім привіт! А чи знаєте ви, хто живе в цьому будиночку? Тут живуть більше 20 тисяч мешканців. Зазвичай всі діти їх дуже бояться. Це звичайні черв'яки. Що вони їдять, скільки живуть і що люблять? Зараз ми все дізнаємось. Я дуже боюсь черв'яків, а ви не боїтеся?
Ні, ні в коєму разі.
А чому ви вирішили займатися саме ними?
Бо вони приносять багато користі. Вони переробляють відходи, вони переробляють листя, там, траву. А потім фермери ці відходи від життєдіяльності черв'яка використовуються в сільському господарстві.
Скільки живе черв'як?
До 10 років.
Чим ви готуєте черв'яків?
Трава, листя, коров'ячий навоз, кінський навоз, відходи пищеві, все, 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 що тільки є.
Дивіться, ось так готують обід для черв'ячків. Виглядає несмачно для нас, але для хробачків це смакота. Тут і рештки рослин, і продукти, які вже не пригодні для людей. Все треба перемолоти, перемішати, залити водою. Воно ще має стояти деякий час, а вже потім такими ласощами годують черв'ячків.
А як вони живуть, родинами чи особно?
Особно. Тобто два черв'яка – це вже сім'я.
А як відрізнити черв'яка хлопчика від дівчинки?
Ніяк, вони безстаті.
Чи не холодно їм взимку?
Ні, не холодно їм взимку, бо вони либо зариваються в землю, либо їх укутують травкою, листями укутують, щоб їм було тепло. Плюс 5 для них достатня температура, щоб перезимувати.
А як виглядають кокони, можна подивитись?
Так, зараз покажу. Дивись, оці маленькі зелені кульки і є кокони. Через місяць з нього вилупиться десь від 3 до 10 черв'яків. Вони будуть такі малесенькі-малесенькі, десь пів сантиметра. І через десь тиждень будуть вже десь сантим. І так десь місяць вони будуть рости.
Яка довжина у дорослого черв'яка?
До 10 сантиметрів і вага його десь до 1 грама.
Скажіть, будь ласка, а це їх будинок?
Так, це їх будинок. Тут вони живуть, ростуть, розмножуються. Тут ми годуємо, і потім тут виростають такі от черв'яки, от, які потім розмножуються і знов ростуть, і знов виростають, і знов розмножуються. І так постійно.
Чого черв'яки зазвичай бояться?
Вони бояться сухості, вони бояться холоду, вони бояться дуже спеки.
Ну що, цікаво вам було сьогодні? Багато нового дізналися. Сподіваюсь, тепер ви не будете боятися черв'яків. А з вами була Маріанна. Передаю слово колегам у студії.